Перед початком відео я хочу подякувати людину з ніком Ксел за його дві, блять, тисячі гривень та Савенко Єгору за подаровану Red Dead Redemption два, ще й без знижки. Це просто неймовірно. Важливе уточнення. На момент монтажу Ксел закинув іще тисячу шістдесят дев'ять гривень. Я просто вах. Щиро дякую вам за підтримку, вона дуже допомагає у розвитку каналу. А тепер приступаємо до відео. Якщо ви ще не бачили першу частину відео по Skyrim, то я рекомендую її глянути, а потім повернутися сюди. Ба навіть не рекомендую, а наполягаю. Ну come on, хто дивиться другу частину без першої? А якщо ви вже дивилися, то тут просто слова зайві, знімаю капелюха перед вами. Але перед цим я хотів би все ж таки пробігтись по першій частині коротко, що там взагалі було. Нам вдалося запобігти страти і врятуватися від дракона, потім ми потрапили до Ярла Вайтрана, який нас послав у місце під назвою Вітряне Урвище забрати драконячий камінь, це мапа з місцями поховань драконів. Доставивши її у Вайтран, нам повідомляють, що на одну із сторожових веж напав дракон, і рушаємо туди. Прибувши, ми вбиваємо дракона та поглинаємо його душу, і цю здібність мають лише володарі сили вбивств драконів. Тож нас посилають до дідів на гору під назвою Світова Горлянка вчитися силі голосу, тій силі, що може протистояти драконам. Потрапивши до сивобородих, вони переконуються, що ми Довакін, і дають нам завдання забрати ріг Юргена, засновника культу цих дідів, і вирушивши у храм, де він покоївся, ми ріг не знаходимо, а знаходимо записку, де жінка, яку звуть Дельфіна, написала, що хоче зустрітися з нами у містечку під назвою Рівервуд. Зустрівшись з Дельфіною, вона віддає нам ріг і каже, що знає, де буде наступне воскресіння дракона, та каже піти з нею. І якщо вона переконається у силі Довакіна, то розповість абсолютно все. Але перед цим я віддав ріг сивобородим і завершив їх випробовування і пройшов шлях, який у грі іменують шлях голосу. На цьому події першого акту головного квесту цієї гри завершилися. А у цьому відео ви дізнаєтеся, хто така ця Дельфіна і що їй було потрібно від нас, чому доводилося залазити у посольство ельфів, хто живе на світовій горлянці окрім сивобородих, хто причетний до воскресіння драконів та до чого тут стародавні сувої і цей чувак із повозки. Всім привіт! Мене звати SiGuy, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Як я вже й казав раніше, нам треба зустрітися з Дельфіною біля могили драконів. З її припущень там буде наступне воскресіння. Тож, пройшовши пішки півкарти, зустрічаємося з нею, і там ми застали момент, як Алдуїн воскрешав свого кента, і від побаченого здивувалася не лише Дельфіна. Довакін ну штани наклав, що ходити нормально не міг, як я обожнюю Skyrim з його багами. Сам Алдуїн улітає, а нас лишає битися з Салакніром. І так, дракони у грі також мають ім'я, хоча й не всі.
Є ноунейми якісь, що доволі часто кружляють над Скайримом, а є розумні на кшталт цього. І, вбивши це опудало за геніальною тактикою, Дельфіна переконується, що ми справжній Довакін, і починає розповідати все, що тільки можна. Вона одна із останніх клинків. Якщо пам'ятаєте, то я знаходив місце смерті одного із них разом зі зброєю. Хто ж це такі ваші клинки? Клинки – це орден воїнів, що колись у давні часи винищували драконів та служили драконородним, а також імператором імперії Мідів, ну або ж просто імперія. Але останній драконороджений імператор був двісті років тому, а дракони і взагалі тисячоліттями не з'являлися. Тож про клинків всі забули і самі клинки вже не знали, що робити. Адже службу імператорам взяли на себе орден під назвою Пенітус Окулатус, це сугубо імперська організація. Але ось і дракони, і драконороджені з'явилися, роботи у них тепер хоч жопою жуй. Дельфіна на власні очі переконалася, що дракон воскрешає дракона, але винить у цьому нікого іншого, як талморців. Інакше кажучи, просто ельфи. Хоча навіть не просто ельфи, а радикальні ультраправі націонал-фашисто-расисто-нацисти. І знаєте, їх політика мені дуже нагадує політику наших сусідів, що зі східної сторони. А ще, як би я не будував надії, однак ельфи у Скайримі та ельфи в Середзем'ї із творів Толкіна зовсім відрізняються. Ну, так буває. Так ось, ельфи із Тамріелю, ну тобто всього континенту, заснували імперію під назвою Третій Альдмерський Домініон і поширювали пропаганду того, що ельфи мають перевагу над іншими расами. Третій. Раси. Перевага. Ця країна знаходиться на південно-західній частині Тамріеля, у той час як Skyrim ось тут. Він належить до імперії Мідів. Клинки одні з перших розгледіли імперіалістичні замашки талморців, через що останні їх зненавиділи, але, як потім виявилося, клинки були правими. тридцять років тому, до моменту подій у грі, почалася війна, яку у грі ще іменують Великою війною між імперією Мідів та Альдмерським Домініоном. Це була жорстока війна, і ціна за неї виявилася надто великою. Був підписаний мирний договір під назвою Конкордат Білого Золота, згідно якого значна частина провінції Хаммерфелл була передана Талмору, клинків оголошували поза законом і було заборонено поклонятися богу Талосу. Я не їбу, що він зробив ельфам, але чомусь саме так. Для них це як Петлюра для совкових правителів і як Бандера для сучасної Росії. Заборона поклонятися Талосу стала каталізатором для подальшої громадянської війни, яку розв'язав Ульфрик Буреплащ. Це оцей ось чувак з повозки з початку гри. І ось вже як тридцять років клинки переховуються від імперії, від тих, кого вони колись захищали. Дельфіна припускає, що Талмор готує наступну війну і не буде нехтувати ніякими методами, у тому числі і драконами. А якщо взяти до уваги те, що дракон прилетів якраз тоді, коли Ульфрика схопили і громадянська війна майже закінчилася, то її зрозуміти можна, адже логічно, що Домініону буде вигідно розхитувати внутрішню ситуацію в імперії, адже талморці, на відміну від імперії, нічого не втратили від мирного договору і планують далі розширювати свої кордони.
Коротше, Дельфіна пропонує залізти прямо у посольство Талмора у Скайримі і звідти все дізнатися, але вона спочатку обдумає план. Зустрівшись у неї, вона розповідає нам свій план. Один із талморських послів на ім'я Еленвен влаштовує вечірки, на які запрошує багатіїв. І Дельфіна може нас пропихнути на одну із таких вечірок, де нам треба буде вкрасти документи, що будуть свідчити щось про драконів. Дельфіна має агента у посольстві, його звати Малборн, і хоч він і не хоче робити цю роботу, однак може нам допомогти. Тож нам треба буде зустрітися з ним у місті під назвою Солітьюд і обговорити все, а Дельфіна поки зробить нам перепустку. Знаходиться це знову хрін зна де, тому тут починається найвеселіша частина гри – тревелінг. Дорогою я зайшов у гробницю, зачистивши яку мені вдалося знайти штуку під назвою Меридіїн Маяк, взявши який, з нами раптово заговорила одна із принців Даедри. Це жінка, але все одно принц. Не питайте, чому так. Хоча й кажуть принцеса Даедра, але дуже рідко. Зазвичай саме принц. Даедра це... Бля, я навіть хз, як пояснити вам. Взагалі це демони, але по силі та по можливостям вони не уступають богам. Став лайк, якщо також ніхуя не зрозуміло, як і мені. Ну, коротше, ця Меридія каже нам віднести цей маяк у її храм, що знаходиться на горі Кілкріт, але не просто принести, а очистити пітьму, що нависла у її храмі. Ем, ну окей, мать, буде зроблено, правда, доведеться тобі ще трошки зачекати. У мене як-ніяк свої плани були. Тож я зустрівся з Малборном, і він пообіцяв пронести наші речі у посольство, а інші нам доведеться віддати Дельфіні, ми їх зможемо забрати пізніше. І тут я зробив величезну помилку у тому, що не віддав йому всі речі, а поклав навіть не найнеобхідніше, а просто броню та меч із луком. Далі довелося трохи туго через це. Пізніше, зустрівшись з Дельфіною, вона забирає наші речі, натомість віддає нам нормальний одяг та запрошення перепустку. Сідаємо у таксі і нас везуть прямо до місця проведення вечірки. Зайшовши всередину, я був трохи здивований, адже Еленвен – це жінка, вірніше ельфійка, хоча це ж талморці, ну да. Коротше, Еленвен до нас трохи доїбалася з питаннями, однак Малборн нас трохи врятував, відволікши її питанням про вино. Щоб Малборн міг відчинити для нас двері, нам необхідно відволікти увагу охоронців, і зробити це можна доволі креативним методом. Дати випивки якомусь місцевому алкашу, а він вже зробить всю роботу за нас. Success. Малборн проводить нас у кімнату та віддає наші шмотки, які я віддав йому до цього. Всередині можна побачити талморських вояк та чаклунів, послухавши розмову яких можна прийти до висновку, що вони також нічого не знають про драконів. Але треба саме документи, що це підтвердять. Тож, перебивши тих, що були всередині, я вийшов на вулицю, де зіштовхнувся ще з більшою кількістю вояк. Але оскільки я тупоголовий єблан і не взяв з собою зілля зцілення, то довелося зцілюватися тим, що я понакрадав на кухні, коли Малборн нас проводив у кімнату.
Потрапивши у покої Еленвен, знаходимо всі необхідні нам папірці, які свідчать про те, що талморці також ніхіра не знають про драконів, але допитували якогось чувака, якого вони вважають причетним до їхньої появи. Також можна прочитати талморське досьє на Дельфіну, якої вони бояться як вогню, та на Ульфрика Буреплаща. І тут стане зрозумілим, що випадок у Хелгені став їм на руку, адже Ульфрику вдалося втекти, і громадянська війна у Скайримі продовжилася. І пройшовши трохи далі, можна знайти допитуваного, з нього вимагають інформацію про те, де ховається Есберн. Есберн, як можна дізнатися із досьє, що лежить у їхній скрині, це архіваріус клинків. І хоч він вже і старий дід, однак він єдиний, хто може мати знання про те, звідки дракони і що за цим стоїть, адже талморські знання про драконів набагато менші за знання клинків. Відпиздив цих двох катів і звільнив цього чувака, ну а чом би і ні, він лайна вже надивився на роки вперед. І разом з ним ми вже втекли з посольства. Дорогою до Дельфіни я знайшов статую Мерідії, тієї самої принцеси Даедра. Кілька годин до цього я знайшов її маяк у одній із скринь і тепер маю змогу його реалізувати. Кладу маяк на підставку, і Мерідія починає скиглити про те, що у її храмі знаходиться темний некромант і опорочує її храм. І вона пропонує нам угоду. Ми зайдемо та знищимо цього некроманта, а в обмін отримаємо один із артефактів Даедри – її клинок. У мене питання. Я що, по-вашому, схожа на якусь повію, яка буде бігати за кожним бандитом-богохульником? Це не вважається, гаразд. Коротше, бігав я по храму та направляв світло Мерідії, потім вбив цього некроманта і забрав собі цей клинок. Непогана штука, я з ним бігатиму досить тривалий час. Зустрівшись з Дельфіною у її таверні, ми розповідаємо те, що талморці нічого не знають про драконів, натомість шукають якогось Есберна, що скоріше за все переховується у місті під назвою Рифтен. Або Ріфтен. Дельфіна нас посилає туди і каже зустрітися з Бриньйольфом, а він вже нам якось допоможе. А ще Дельфіна сказала кодову фразу, аби завоювати довіру Есберна, локальний мем, який знали вони лише вдвох. Це число тридцяте початку морозів. Знаходиться Рифтен знову у якійсь сраці карти, тому я зібрав лахи і помандрував туди. Шляхом до Рифтена я зустрів досить цікаву картину, вони напевно не могли поділитися, хто дасть мені пити. Прибувши у саме місто, ми зустрічаємося з Бриньйольфом, який відмовляється допомагати задарма і дає нам невеличку роботу. Треба буде підставити одного чувака і підкинути йому чужу каблучку. Тож, зустрівшись з ним наступного ранку, ми приступили до плану. Він відволікає увагу, а ми крадемо каблучку у сейфі і підкидаємо її у кишеню нашій жертві. По завершенню Бриньйольф розповідає, що він є учасником спілки, лігво якої знаходиться у щурячих ходах під Рифтоном, у корчмі під назвою Щербата Боклага. Це мережа підземних тунелів, і вони просто величезні та заплутані. І навіть пробігши там разів зо тридцять, я таки не запам'ятав дорогу і те, як взагалі ця мережа тунелів влаштована. І він сказав зустрітися з ним там. До речі, кінта, якому ми всунули перстень, прижучила охорона Рифтена і відправила його у в'язницю. Вибачай, твоя жертва не була марною.
Сподіваюся. Зустрівся з Бриньольфом у корчмі, і він розповідає, що є членом злодійської спілки. Гільдія крадіїв, якщо офіційно. Це просто шайка крадіїв, яка краде гроші та прибирає людей з посади, як ми це вже робили за замовленням. А замовники тут в основному це найвпливовіша сім'я у Рифтені, Чорна Шипшина. Це просто багаті люди, і їх влада настільки велика, що навіть сам Ярл ходить у них на побігеньках. Однак прибирає з посади не означає вбиває, цим займається гільдія вбивств, темне братерство, і злодійська спілка з ним не має нічого спільного. Дізнавшись у Бриньольфа, де знаходиться Есберн, я не став йти по нього, натомість вирішив попрацювати зі спілкою. Під час проходження я вирішив заодно купити і будинок, я просто не знаю, куди ще дівати гроші у цій грі, окрім як на їжу, пойло та прошмантовок. Та гаразд, я пожартував, я не вживаю алкоголь. А ще я зробив дуже важливу річ, одружився на Лідії, адже далі вирішив подорожувати самотужки і залишив цю добру жінку у спокої. Однак я про це пожалкував майже одразу, адже ця хвойда продавала мені мої ж речі, які я віддавав їй на збереження і не забрав, та ще й ціну за це гнула таку, як типовий барига на O L X. Але пізніше все ж таки їх можна було забрати. Квести злодійської спілки досить цікаві, але вони дуже обширні за матеріалом, і я занадто відійду від оригінального сюжету, а пригати з одного квесту на інший занадто запарно для глядача, тому я не вставляв його сюди. Але вони досить цікаві і мені сподобалися. Тож, пройшовши ці квести та отримавши солов'їну броню і відмичку, я погнав до Есберна. Сказавши йому фразу, яку нам дала до цього Дельфіна, він нас впускає всередину. Мужик за роки переховування від талморців щось взагалі у тільт впав, каже щось про безнадійність боротьби і про те, що Алдуїн все зжере. Однак факт того, що перед ним драконороджений, трохи змусив суєтнутися його, і той почав збирати лахи, щоб зустрітися з Дельфіною у Рівервуді. Зустрічаємося вже у Дельфіни, і Есберн каже нам, що робити далі. Треба знайти так звану стіну Алдуїна. На ній стародавні клинки закарбували на камені все, що знали про драконів і способи їх подолання. Знаходиться це у храмі Небесний притулок. Це місце давно забуте, однак Есберн відшукав його колись і нам треба рушати туди. Дорогою до цього храму на мене напав дракон, а оскільки я вже без супутника, то я вирішив зробити трохи інакше. Відволікти дракона за собою аж до храму. До нього лишалося недалеко, тому я вирішив так зробити. І я навіть не знаю, чи було це помилкою, чи я вчинив правильно, адже вхід у храм знаходиться прямо на базі такого класу населення, як Зреченці. Це, коротше, типу бандитів, але не бандити. І я цього взагалі не очікував, тому довелося трохи тяжко. Вірніше, ахуєть як тяжко.
А чого я ще не очікував, так це того, що одразу після вбивства дракона прилетить ще один дракон сильніший за попереднього. Я тоді проклинав все божество Скайриму за те, що відвернулося від мене. І ледве вбивши і цього дракона, ми з клинками потрапили у печеру, що вела до храму. Там були головоломки та пастки, пройшовши які ми потрапили до місця, де стояла так звана кривава печатка, і вона активувалася за допомогою крові Довакіна. Прийшовши у сам храм, ми опинилися перед тією самою стіною Алдуїна. Есберн її прочитав та сказав, що треба особливий крик, який зветься Драконоборець. Він і гадки не має, де його можна знайти, тож доведеться йти до сивобородих, щоб ті навчили нас йому, хоч клинки з ними і не дуже товаришують. Прийшовши на високий Гротгар, я зав'язав розмову з Арнгіром, щоб той нас навчив цьому крику. Але він його не знає, адже з його слів цей крик саме зло і йому не місце у шляху голоса і бла бла бла. Він відмовляється допомогти нам, однак одразу передумав, як містер Ейнард дуже голосно дав пизди цьому Арнгіру. І допомогти нам може лише очільник сивобородих, ім'я якого Партурнакс. Він живе усамітнено аж на верхівці гори, і потрапити туди може не кожен. Нас навчать особливому крику, щоб ми могли пройти через сильні буревії, і так я почалапав на верхівку гори. Партурнакс – це виявляється дракон, і спочатку нам треба вивчити одне із слів могуття Партурнакса, а саме вогонь, та крикнути на нього, щоб той переконався, що ми Довакін. Партурнакс вже знає про те, що нам потрібен крик драконоборець, однак не знає, де його знайти. Адже всі крики створили дракони і наділили їх людьми. Що? Адже всі крики були створені драконами і вони наділили ними людей. Однак люди зайшли далі і створили власний туум, і дракону його ніколи не пізнати. І починає нам розповідати історію про те, як Алдуїна здолали тисячоліття тому. Вірніше, не здолали, а лише викинули його за межі їхнього часу за допомогою стародавнього сувою. Зі слів Партурнакса, стародавній сувій – це артефакт, що знаходиться поза межами часу. Його не існує, але він існував завжди. Це частина створення. І наше пророцтво походить саме зі стародавнього сувою. Люди вважали, що вигнали Алдуїна за межі часу в цілому, однак Партурнакс знав, що він ще повернеться, і чекав на цій горі тисячоліттями його повернення. Саме на цій горі колись був прочитаний стародавній сувій, що відправив Алдуїна у майбутнє. І саме цей сувій створив часову рану, яка може бути нам на користь. Якщо ми знайдемо цей стародавній сувій, то зможемо у цьому місці потрапити на інший кінець часового зламу і на власні очі побачити той крик, яким норди долали драконів. Це єдина можливість вивчити цей крик, але нам треба буде самотужки дізнатися про те, де він знаходиться. До речі, дивіться, який прикол. Ось Партурнакс. Він злетів. Він кружляє, хоч і дуже калічно. І ось Партурнакс. Він сидить. Люблю Skyrim.
Почати пошуки сувої можна з колегії Вінтерголду, треба розпитати чаклуна на ім'я Урах Грошуб. Той не дає чітких вказівок, однак каже, що якщо неправильно прочитати сувій, то можна просто збожеволіти. Дізнавшись, що ми Довакін, він лише віддає нам дві книжки, із яких можна зрозуміти те, що ніхуя не зрозуміло. Автор книги Септим Сигн був знавцем по стародавніх сувоях, однак пізніше став одержимий двемерами і подався на північ, мовляв, знайшов там давній артефакт. І відтоді він не з'являвся у колегії. Тож я пішов шукати цього Септима, що виявилося досить важким завданням через сраний холод. Знайшов Септима і, порозмовлявши з ним, можна зрозуміти, що у діда конкретно так поїхав дах. Він знає про один сувій, однак не може вирушити про нього через те, що він став для нього недосяжним. Можливо, він намагався колись прочитати сувій, а можливо, він так збожеволів лише через знання про сам сувій, а не через те, що було в ньому, я хизе, коротше. Нам треба дістатися до надр Чорної межі, це стародавнє двемерське місто, і саме там зберігається сувій. Однак добратися до нього не вийде, треба спеціальний ключ, який є лише у Септима. Він нам надає цей ключ за умови того, що ми, діставшись до сувою, запишемо його знання у двемерський словник, який він нам також надасть. Зі слів Септима, технології двемерів були настільки неймовірними, що дозволяли записати знання сувою у квадратну бляшанку, не кривдячи при цьому свідомість людини. Діду цей словник із записаним сувоєм потрібен, щоб відкрити цей величезний двемерський куб, у якому, з його слів, зберігається серце Бога. Гаразд, я зрозумів, на все добре. Дістався до входу у Альфтанд, зайшов у льодову печеру та наткнувся на каджита, який сидів біля свого мертвого брата. Якщо лазити там і все вивчати, то можна зрозуміти, що кілька людей та представників інших рас відправилися у похід сюди, але більшість із них загинули. І ось цей каджит, певно, був останній з цієї експедиції, і я не хотів його вбивати, чесно. Далі я просто херачив двемерські машини одна за одною, поки не спустився нижче ліфтом і не почав зустрічати фалмерів. Потім вже фалмерів херачив один за одним. Біля входу у підземне місто Чорна Межа я наткнувся на двох людей, які сперечалися через щось, а потім і взагалі почали битися. Ну, то їхня особиста справа, я не є сімейним психологом, і я їх не чіпав, однак коли вони вже загрилися на мене, то і вже я не став мовчати, через що шкільний жарт про забуту голову вже й не є жартом. І вставивши ключ у цю фігню, я відкрив вхід у чорну межу. Виглядає вона файно, тут і не посперечайся, усі ці люмінесцентні грибочки, травки виглядають фантастично красиво. І побігавши хвилин двадцять тут, я дістався до входу у башту Мзарк, де і знаходиться сувій. Але щоб його забрати, треба вирішити головоломку, яку я так і не зрозумів, як вирішувати, але поклацавши разів тридцять, в мене це вийшло. І виглядало це просто прекрасно.
І забравши сувій, я вже піднявся іншим ходом прямісінько на поверхню. Все, що тепер залишилося зробити, це прочитати цей прадавній сувій біля часової рани на світовій горлянці. Але перед цим я вирішив віднести словник Септиму, адже без нього нічого б не вийшло. Але він так і не зміг відчинити цей куб через те, що потрібна кров двемерів. А вони зникли тисячоліття тому. Однак їх нащадки і досі живуть, і цю кров можна отримати, зібравши зразки крові інших рас – різних ельфів, фалмерів та орків. Я вже не став робити через те, що я дуже лінивий. І на виході із печери на мене чекав якийсь мудак з щупальцями, сказав, що його звати Гермеос Мора, і він один із князів Даедра. Він запропонував стати його помічником після відкриття кубу, адже Септим тоді стане безкорисним. Я його, звісно, послав нахуй, але хто знає, можливо, я передумаю, адже артефакти Даедра річ дуже корисна. Далі я погнав на світову горлянку відкривати сувій. І, зробивши це, наш погляд переноситься у минуле, у той час, як норди воювали проти драконів, і нам вдається на власні очі спостерігати за битвою з драконом. І пізніше, коли прилетів особисто Алдуїн, на ньому було використано цей крик, і він впав на землю. Чисто закосплеїв російську авіацію, яка падає там стабільно раз на місяць. Алдуїн був трохи в ахуї від такої системи П П О, тому почав погрожувати, що він і зараз їм пизди дасть, ще й Савангард потрапить і там пизди їм ще раз дасть. У ті бозі якийсь люка. Під час битви з ним один із магів воїнів відкриває прадавній сувій та виганяє дракона з цієї епохи. Коли ми закінчили дивитися мультики з давнім Алдуїном, прилітає теперішній Алдуїн. Хоча він і тоді був теперішній, а теперішній був тодішнім не так то й давно. Виходить, що тодішній це теперішній, а теперішній це тодішній. Ай, блять, я заплутався. Битися з ним було просто нереально у survival моді, адже він мене вбивав з одного подиху, тому я зробив це без цього режиму. Вся битва заключалася у тому, щоб криком драконоборець збивати Алдуїна, бити його, знову збивати і знову бити. Після того, як Алдуїн отримав прочуханки, він улітає, ображено погрожуючи всім. Когось мені це нагадало, правда, ніяк не згадаю кого. Поговоривши з Партурнаксом після битви, ми приходимо до висновку, що для здолання Алдуїна треба використати його союзників, і пропонує нам ось що. Зловити дракона на ім'я Мартмагус у дракономежі, що знаходиться у Вайтрані. Ярл може і не погодиться, однак ця дракономежа якраз і будувалася для того, щоб ув'язнити дракона. І на цьому завершується другий акт цієї прекрасної гри. Щиро дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там подробиці мого життя та просто усілякі приколи. Також напишіть вашу думку у коментарях, мені дуже цікаво буде почитати. Всіх обійняв, до зустрічі.